Привіт! Сьогодні ми зануримось у світ енергії, але не простої, а тієї, що є у всього, що рухається. Це називається кінетичною енергією. І повірте, вона приховує кілька дуже несподіваних секретів. От замисліться над таким, здавалося б, простим питанням. Чому подвоєння швидкості призводить до набагато-набагато більших руйнувань? Відповідь криється в прихованих правилах фізики, які ми сьогодні і розкриємо. Отже, почнемо з найголовнішого. Будь-який об'єкт, що рухається, має здатність, щось робити, впливати на світ. Фізики кажуть, виконувати роботу. Ідеальний приклад для цього – куля для боулінгу.
Тут все інтуїтивно зрозуміло, правда ж? Сам рух – це вже форма енергії. Коли куля врізається в кеглі, вона передає їм свою енергію і змушує їх розлітатися, тобто виконує роботу.
І отут починається найцікавіше. Давайте проведемо невелике розслідування. Від чого залежить, скільки енергії має об'єкт, що рухається? Що важливіше – маса чи швидкість? Гаразд, давайте зіштовхнемо ці два поняття – масу та швидкість. Подивимось, хто переможе в цьому поєдинку за вплив на енергію.
Ну що ж, бачимо, що і маса, і швидкість відіграють свою роль. Важча куля при тій самій швидкості збиває більше кеглів. Логічно. Але зверніть увагу на правий стовпчик. Здається, що збільшення швидкості дає значно, значно потужніший ефект. Це наша перша підказка.
І знаєте, ці спостереження не якась випадковість. Усе це описується дуже точним фізичним кодом, або, простіше кажучи, формулою.
Отже, ця енергія руху має офіційну назву кінетична енергія. До речі, саме слово походить від грецького «кінезис», що, власне, і означає рух. Все дуже просто.
А ось і сам код – формула кінетичної енергії. Давайте її розшифруємо. E з індексом К – це наша кінетична енергія, М – це маса, а В – це швидкість. І ось тут, увага, найголовніший секрет. Дивіться. Енергія залежить від маси прямо, тобто подвоїли масу, отримали вдвічі більше енергії. Але від швидкості енергія залежить у квадраті. Це означає, що якщо подвоїти швидкість, енергія зросте в 4 рази. Ось де собака заритий.
А ось як це виглядає наочно. Бачите? Ми лише подвоїли швидкість з 50 до 100 км на годину, а енергія, бах, зросла в 4 рази. Саме тому аварія на вищій швидкості настільки руйнівніша. Справа не просто в швидкості, а у квадраті швидкості.
А є ще один цікавий поворот. Виявляється, кінетична енергія – річ відносна. Уявіть, для людини на зупинці книга в автобусі має величезну кінетичну енергію, бо рухається. А для пасажира, що сидить поруч, ця ж сама книга абсолютно нерухома. Її кінетична енергія для нього дорівнює нулю. Все залежить від точки зору.
Гаразд, з енергією руху ми розібралися. Але це ще не вся історія. Давайте подивимось на картину трохи ширше. І тут виникає логічне питання: а чи може один об'єкт мати одразу і енергію руху, і якусь іншу, скажімо, накопичену енергію? Як думаєте?
Звісно, може. Подивіться навколо. Літак у небі має швидкість, а отже, кінетичну енергію. Але він ще й має висоту, а це вже інший вид енергії – потенціальна. Те саме стосується машини на пагорбі чи просто птаха в польоті.
І от коли ми складаємо ці два шматочки пазла, енергію руху і енергію положення, ми отримуємо те, що називається повною механічною енергією. Це, так би мовити, вся енергетична картина для об'єкта.
Добре, з теорією начебто все ясно. А тепер давайте подивимось, як усе це працює в реальному житті. Давайте швиденько порахуємо на простому прикладі. От летить журавель. Спочатку обчислюємо його потенціальну енергію, яка залежить від маси та висоти. Отримали 1500 джоулів. Його кінетична енергія нам відома – 120 джоулів. Складаємо разом і вуаля! Повна механічна енергія журавля – 1620 джоулів. І наостанок ще одна ситуація, знайома, мабуть, кожному водієві. Чому перед крутою гіркою завжди краще набрати швидкість? В чому тут фізика?
А все тому, що, розганяючись, автомобіль ніби заряджається кінетичною енергією. А потім на підйомі він цю зарядку поступово витрачає, перетворюючи енергію руху в енергію висоти. Це і є перетворення енергії в чистому вигляді.
Отже, тепер, коли цей енергетичний код розкрито, спробуйте пошукати його прояви навколо себе – у спорті, у природі, навіть у звичайних побутових речах. Розуміння цих простих правил дозволяє по-новому поглянути на світ. Дякую за увагу.